Вітаю всіх. Дивлячись, люди зараз нарікають, що в них немає того, що немає того. Але Господь каже: просіть з вірою, і буде вам дано. Ви знаєте, дивлячись, читаючи Соломона, що Соломон приніс 1000 жертв для Господа, і Господь каже: проси в мене, чого тільки захочеш, і дам тобі. І Соломон, ніби здаватися, каже: нічого не прошу в тебе, тільки мудрости. І Господь каже: через це, що ти попросив мудрости, дам тобі то, що ти навіть у мене не просив. Так що, якщо ми просимо в Бога, роздумуймо. І коли ми будемо з відкритим серцем просити в Бога про щось, Господь сам знає. Господь дасть нам то, чого ми навіть не просимо. Просімо в Господа то, що для нас буде на добро, і Богові буде приємно це, що Він побачить наше серце відкрите, і Господь дасть те, чого ми навіть не просимо. Гарного дня!